Дівчатка, сідайте зручніше, у нас з вами сьогодні дуже класна тема, як наповнювати тарілку, робити свій раціон таким, щоб можна було їсти все, щоб можна було бути свободною, щоб можна було їздити на відпочинки, ходити на свята, святкувати Новий рік, день народження і при цьому мати плаский живіт, не набирати вагу, потім не сідати на дієти і не бігти в зал, щоб все це скинути. Тож, поїхали. У нас раціон складається з ранку, обіду і вечері. Зранку на сніданок. Що ми з вами їмо? Це тарілка, яку ми ділимо на чотири половинки. Перша і друга половинка у нас завжди овочі та клітковина. А одна четверта – це білок. Ще одна четверта – це складні вуглеводи, такі як каші. Але якщо ви обираєте вівсянку, будь ласка, оберіть довгої варки, тоді вона буде з цільного зерна, а не поверхневе сміття. І ще беремо приблизно одна восьма порції, яка буде складатись із жирів. Жири ми з вами можемо поділити на рослинні і на тваринні. Нам потрібні і ті, і інші. Якщо ви веган, то, звісно, обираємо рослинні жири. Тепер з прикладами. Ділимо тарілочку на чотири частинки. Що у нас тут? Якийсь салатик, огірочки, помідорчики, спаржа, будь-які овочі, але вони повинні бути різних кольорів. Це і жовті, і помаранчеві, і зелені, це можна і фіолетові, фіолетова капуста, і навіть, я знаю, фіолетовий перчик, тобто різні кольори. Кожний овоч виконує свою функцію і закриває певний дефіцит в організму. Коли ми їмо овочі, наш рівень цукру падає, у нас налагоджуються всі процеси в організмі, ми довго не хочемо їсти, нас не тягне на солоденьке, у нас довге насичення. Одна четверта – це білки, такі як м'ясо, яйця, риба, фасоль. Наприклад, я зранку люблю яйця. Я люблю яєчню, взбиту з овсяним молоком. Ще одна четверта – це каші довгої варки. Саме каші нам дадуть енергію. І також завдяки каші ми не будемо налягати на тортики, на тістечка. У нас буде і багато енергії, і довге насичення. І ще залишається одна восьма – це наші жири. Це і масло, і горіхи різні, і олії холодного віджиму. Обов'язково спробуйте кокосову манну, якщо ви ще не їли. Це паста з кокосу, ну дуже смачно. Арахісові пасти, фундучні пасти, але я обираю такі, що без шоколаду. Далі, мені просто не подобається солодке.
Це авокадо, бо це теж жири. Це риба, лосось, вона теж жирна. Це все наші жири, які будуть нам давати гарну шкіру, гарне волосся, нігті, а також відповідати за прискорений метаболізм. Так, так, дівчата, вам не почулось, саме жири запускають метаболізм. Тому я зранку завжди з'їдаю столову ложку олії або кокосової, або гарбузової, або з льону, кунжутну. Скажу з власного досвіду. В мене була клієнтка, яка не уявляла собі життя без однієї шоколадки в день. Я їй сказала їсти одну столову ложку кокосового масла чи какао-масло на день. Знаєте, що сталося? Вона так робила два тижні, а через два тижні зрозуміла, що в неї вже два дні лежить нез'їдена шоколадка на столі, і вона її не хоче. Тобто, щоб не тягнула на солодке, у нас повинні бути жири, у нас повинна бути клітковина і в нас повинні бути складні вуглеводи. Це було про сніданок, тепер поговоримо про обід. На обід у нас все те саме, але зменшимо кількість жиру вдвічі. Про вечерю. Вечеря така сама, але ми вже зовсім прибираємо жир. Ми можемо з'їсти щось обсмажене або просто салатик, який заправлений олійкою, і не більше. Ви можете сказати, але якщо я так буду харчуватись, то, про... то це ж обмеження, про яке життя без дієти ти мені зараз розказувала в інстаграмі. Але якщо ти розумієш базу, ти можеш піти з'їсти бургер, а прийти ввечері і доїсти вуглеводи або клітковину. Наприклад, коли я їм бургер, мій організм вже розуміє, і він дуже хоче прийти і ввечері з'їсти цю миску салату. Не тому, що я сиджу на дієті, мені потрібне ка бе же у врахувати. Ні, тому що це відчуває мій організм, це відчуває мій шлунок. Коли я з'їла важкий бургер, мені вже хочеться прийти, зробити той салат і з'їсти півкіло капусти, тому що я хочу салат-щітку, який вичистить все те, що я наїла. Я вже так відчуваю. Тобто, коли ти їси на певний час правильно, ти вже розумієш, чого хоче твій організм, чого не хоче. Він реагує не на солоденьке, а от мені, наприклад, хочеться з'їсти брокколі. Я дуже полюбляю овочі. Раніше, коли я не розуміла, на яку дієту кинутись, мені хотілося просто всього чипсів, солоденького, тортику. Зараз, коли я їм по своїй базі, так, я можу спокійно піти і з'їсти круасан, але я знаю, що я його зарию в купі зелені. Чому? Не тому, що це П П, а тому, що я хочу класну мікрофлору для свого кишківнику. Тому що я знаю, що я не буду відчувати важкісті після цього. Я знаю, що не буде вздуття, я знаю, що мене не зальє всю. І мій організм вже підсвідомо хоче цього. А ще й моменти, коли я приходжу в кав'ярню і бачу Тортик, тістечка і розумію, що я його дуже хочу з'їсти. І знаєте що? Потім я розумію, що я тільки що на обід, коли була дуже голодна, з'їла котлетку і салатик, а вуглевод пропустила. І що організм хоче? Він бачить легкий вуглевод, некорисний. Йому все одно, що він не корисний, він просто хоче вуглевод. Організм не розуміє, він хоче простий вуглевод або складний вуглевод. Але якби я з'їла кашу, він, вона би мене наситила. Мені б не хотілося з'їсти це тістечко, в якому набагато більше калорій, в якому купа непотрібних жирів, купу трансжирів, купу всяких єшок. Коротше, коли ти поїла правильний вуглевод, нормальний, ти наситилась, ти повна енергії, і ти вже не хочеш те тістечко. Я розумію, що я хочу тістечко тільки коли я погано поїла. І я розумію, що якби я нормально поїла, то я б не хотіла цього. Щодо відпочинку, ти приїжджаєш, за все заплатив, all-inclusive, бачиш купу піци, купу тістечок. І що, це все не їсти? Я розкажу, як я роблю. Я приходжу, поїла і можу взяти там десять тістечок, попробувати по одній ложечці і зрозуміти, смачно мені, не смачно. Я вже наситилась їжею. Мені просто, знаєте, як хочеться з'їсти очима. Я не буду брати, от почала і треба все доїсти до кінця. Ні. Я можу просто спробувати, в мій, в мій мозок поступає сигнал, що я це з'їла, але я просто спробувала кожне і все, як, знаєте, збила оскому. І мені вже не хочеться їсти ті тістечка, запихуватись. Це стосується, наприклад, піци. Коли ми приїжджаємо кудись в заклад, мій чоловік любить замовити собі велику піцу і от просто її всю з'їсти. Я можу просто з'їсти один шматочок, але до цього замовлю собі страву, яка мені сподобалась в меню. З'їла страву, потім замовила чай або каву і з'їла шматочок, один кусочок цієї піци. Навіщо мені з'їдати півпіци? Я вважаю, що це ненормальний раціон, від якого буде вздуття, яке мені, ну мені взагалі не подобається з'їдати стільки піци. Мені потім важко в шлунку. Навіщо мені мучити свій організм, робити йому погано? Мені навіть цього не хочеться. Якщо я нормально поїм, я з'їла цей шматочок піци, я кайфанула. Я собі його не забороняла.
На мені це зовсім ніяк не сказалось. В мене прекрасна фігура. Я себе люблю, я поважаю свій організм, в мене класна шкіра. Навіщо мені запихуватись тією повною піцею? Тож, дівчат, скажу так, я поважаю себе, поважаю свій організм, і я не буду в нього запихувати всяке сміття. Тому я рекомендую, якщо ви ще не знаєте, як це дозволити собі їсти все, почати з цієї схеми, і далі ви вже будете відчувати, що вам реально хочеться, а що ви їли від того, що ви були голодні, що ви їли від того, щоб компенсувати, наприклад, складні вуглеводи. Ви їли тістечко, щось солоденьке тільки від того, що вам не вистачало в організмі жирів і складних вуглеводів. Що ви нападали на солодке і часто хотіли їсти, тому що ви не їли клітковину овочі, тому що у вас не встигав падати рівень цукру. Пробуйте цю схему, і ви зрозумієте, що у вас взагалі інші смаки на їжу.